І всім привіт, з вами я, Даніо, і сьогодні будемо знімати Майнкрафт виживання. І зі мною сьогодні Бодік.
Привіт.
І ми будемо починати. Ну, давай починати. Пішли кудись, побігли поки що. Я бачу перші дерева, пішли добудем, треба зараз. Доганяй давай. Ти наш ти їх б'єш, вони нам не треба. Побігли. Так, тут тростник треба зараз добути. І дерево. Я поки що це дерево добуду, Бодік, ти поки що інше добудь. Щось підлагує Майнкрафт. Добуду зараз листя, може яблуко випаде. Їжа тут треба. Ми не дуже в доброму біомі заспавнились, але є то, що є. Добуваєш? Ну добивай. Я поки що кустик зламаю. Зараз піднімемося на цю гору. Догониш. Водити. Ну, пішли. Кактус ще добуду. Зробимо потім тобі зелене ліжко. Зараз тільки доски ще зроблю. Так, ну, давай підніматись. Сумніваюсь, що доски треба будуть, бо ми ж паркуристи. Ну, ще трохи підніматись, надіюсь. А, та, ще трохи, ми майже на самому верху вже. Ось, дерево зараз добуду, ти поки що йди далі, там дивись. Добувай дерева. Дорогі підписники, над цим відео монтажом я дуже старався. Надіюсь, вам сподобається і ви підпишетесь і поставите лайк. Монтаж в цьому відео має бути покращий. Поки що монтажа ви не бачите, монтаж буде далі відео. Та що ж я застрибнути не можу?
Тут такий краєвид. Ну, гарний краєвид, але видно, що цей біом дуже далеко. Поки що пішли. Добувай дерево, правильно робиш. От і настала моя перша смерть. Пройшла ніч почалася, ми ще дерево добули. Ну, поки що все. Пару раз чуть кріпер мене не вбив. Впав в яму, але то нічого. Бігаємо поки що туди-сюди, шукаємо, куди йти. В цей момент відео я просто бігав за бодіком, бо не знав, куди йти, він показував шлях назад, але щось не знайшли. І ось коли ми знайшли, тоді ми почали залазити на неї. Цей момент я прискорював, бо було довго. Це поки ми піднімались, шукали. Надіюсь, мій монтаж на цьому відео став кращий, ніж на прошлому. Напишіть в коментарях, чи кращий такий монтаж, чи в прошлому відео. За цей час мене вбив скелет, майже зірвався крипер, але вбив скелет. Ми проскипали ніч, і я, коли біг, знайшов колодязь з водою, почекав бодіка трохи і побіг далі, і побачив пустельний храм. І побіг лутати. Я вже зайшов всередину, почав купатися акуратно, щоб на нажимну плиту не стати і не померти з висоти, коли впав. Зламати головне плиту. Тут два алмаза, порох, кості, ну і важливого нічого нема. Бо гнила плоть це не дуже важливо, але візьмемо. Якщо їжі не буде, прийдеться і гнилу плоть їсти.
Бодік вже прийшов, я поки що піднімаюсь. Він там динаміт хай поки що прибере. Він нам потім треба буде. Давай швидше там копайся. Вхід закрито. Легше вже драбину тут поставити або ступеньки такі. Замість того, щоб там все добувати, ламати. Осталось тільки почекати Бодю. Бодя поки що піднімається. Пішли. В цей момент Бодік мене не бачив. Він ходив, хоча на шифту не був, він ходив, мене не бачив туди-сюди. Туди-сюди. Поки я його чекав, пройшло, ну, десь пару, десь пів тридцять секунд пройшло, поки він мене знайшов. Тепер біжимо ще щось шукати. Поки ми бігли, вже більш вечір настав. Ну, о, шахта. Я нечайно випадково впав в шахту. Ну, вже будемо тут. Осталось півтор... два сердечка з половиною. Знайшов желізо. Добув перший камінь, щоб зробити кам'яне кайло. Верстак скрафтив, зараз скрафчу кайло і буду добувати. Тут, звичайно, буде прискорення. Добуду поки що ягод трохи тут, щоб їсти щось. Але страти, але багато не дуже не буду добувати, щоб освітлення було. Бо буде темно, а факелів нема ще.
Перше відео ми якось не дуже почали розвиватися. О, о, і Бодя спускається вже. І моби там є. Пару зомбаків і павук. А ще один павук. З одного удару вбив. Нічого собі. Так, поки що йду. Постою тут, сховаюсь, відхилюсь. Ягоду заберу. Ні, краще гнилу плоть поїм, ніж ягоди, бо ягод мало, а гнила плоть багато. А гнилої плоті багато. Треба економити. Ми тим більше в шахті, їжі багато нема. Зараз зроблю пришвидшення і добуду желізо, щоб вам це було швидше. Ще тут желізо, і ще тут желізо. Багато желіза. Я добув вісімнадцять штук желіза тут зі всього цього. Бодя поки що нас застроює, робить таку міні-хату на деякий час. Поки що ми тут побудемо, на наступному відео вже перейдемо звідси. І, може, побудуємо велику хату, але це не точно. Поки що добуду на пічку камінь, щоб перепра... переплавити желізо. Зроблю желізне кайло і нам щити. Ще, може, якусь броню або меч. Так. Ой, забув, що в верстак треба зайти. І на моєму каналі прошле відео «Підлога це лава». Переходьте на мій канал і дивіться моє прошле відео, якщо не бачили, «Підлога це лава». Надіюсь, вам сподобається і це, і прошле відео. Поки що поставлю тут блок Боді. Бодя, я так бачу, тут робить все оранжеве. Бо забрав пісок. Напевно, хоче красивіше зробити. Поки що поїм поки що гнилу плоть. Якось він щось Бодя неправильно якось поставив. А, все, ламає. Ну, поїм ще.
Ну, ми, напевно, будемо закінчувати відео. Надіюсь, вам воно сподобалось. Я дуже старався над монтажем. Ну, всім пока. Ой, ні, що?